Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Сьогодні разом з вами повишиваємо ось оцю рослинку, а саме оцей листочок петельним швом і оце суцвіття, яке мені нагадує подорожник. Ну, це, мабуть, не подорожник, це якась інша квіточка. Ну, не суть важно. Отож, починаємо вишивати. Вишивку починаю із закріплювання ниточки. Вишиватиму цей листочок у дві нитки, вивожу ниточку на кінчик листочка, вишиватиму петельним швом цей листок. Ось у нас є перший стібочок. Далі колю збоку і виколюю в тій точці, звідки в мене ниточка вийшла. Ось така утворюється петелечка. І повторюємо знову. Виколюємо збоку. Петельки ці дуже не затягуємо, щоб листочок був об'ємний, не скручений. Це є один із різновидів петельних швів. Тут дуже важливо слідувати оцьому контуру з однієї і з іншої сторони, щоб листочок, краї листочка були рівненькі. Сподіваюся, принцип зрозумілий. Далі вишиваємо до кінця цією технікою.
Якщо у вас виходить ось так, як в мене, пробіли, то можна тут зробити стібочок. Бо в мене тут якраз листочок намальований на вставці, яка для хрестика придумана. І тому деякі стібочки просто провалюються і пробіли виходять. Але це не страшно, можна зробити додатковий стібок.
Далі мені потрібно перейти ось сюди на кінчик стебла і вишити стебловим швом стебло цієї рослинки. Для цього я ось такими маленькими стібочками опускаюся вниз і стебловим швом починаю вишивати. При цьому стібки викладаю таким чином, щоб сховати оці стібочки невеликі, які прошила попередньо. Бачите, вони в мене ховаються під стібками, їх не видно. Ну, все ж таки вистачить закріпити ниточки. Ось тут в кінці маленькими стібочками проходжуся, щоб закріпити. Ось так протягуємо і відрізаємо.
Стебло готове, листочки готові. Тепер мені потрібно вишити ось оцю квіточку. Вона мені нагадує суцвіття подорожника. Ну, може, це і він і є. Тому я візьму, візьму дві ниточки двісті десятого кольору і одну ниточку дев'ятсот вісімдесят шостого кольору. І ось так це виглядає. Ось три ниточки, дві таких бускових чи лавандових і одна зелена. Отож, починаємо вишивати. Закріплюємо ниточку і починаємо вишивати. Закріпляємо нитку і починаємо крутити вузлики. Накручуємо десь три-чотири навивання і пришиваємо вузлик. Виколюємо поряд і проколюємо його. Так, повторюємо знову, накручуємо, проколюємо тканинку, підтягуємо вузлики ближче до тканинки, протягуємо ниточку і пристібаємо наш вузлик. Нам потрібно ось тут, з цього краю, щоб вузлики були крупні, великі, тут середнього розміру, а ось сюди вони сходять на нівець, зовсім-зовсім маленькі будемо накручувати. Як бачите, вони такі меланжеві виходять.
Один більш зеленіший, інший більш розовіший чи бусковіший. Накручування ці сильно не затягуємо на голці, щоб вузлики були такі повітряні, крупні. Так, і пристібаємо його. Можна навіть з цієї сторони пристібнути, тому що він в мене якийсь дуже розхлябаний вийшов, не на своєму місці. Ось так. Їх можна і не пристібати, але я, як такий дуже ювелірний маленький малюнок у нас, чи дизайн, я завжди пристібаю, тому що я точно впевнена, що вони сідають на те місце чи лягають на те місце, куди я їх хочу прикріпити. І тоді під час прання чи під час експлуатації скатерки вони нікуди не дінуться, будуть знаходитися на своєму місці. Тому я завжди пристібаю. Це трошки довше по часові виходить, але є гарантія. В залежності від того, скільки ви накручувань робите на голку, у вас вузлик виходить більш такий об'ємний і більш вищий. Якщо ви робите три-чотири навивання, то він вищий виходить, а якщо один-два, то він такий більш плоский виходить.
І ось так поступово я зменшую розмір вузликів. Вони в мене менш, меншають. Ниточку розкручуйте в процесі, щоб вузлики не зав'язувалися на ниточці самій. Так, цю теж пристібаємо. Вірніше, цей, не цю, а цей. Я вже тут поступово перейшла на два накручування на голці. Тільки там було три-чотири, тут два. Цей один зараз. Тут два. Можна і пристібнути. Бачите, нитка вже витяглась. Одна. Зараз я втягну ниточки. Так, я вирішила цей хвостик вже закріпити нитки.
Бо мені треба ще кілька вузликів зробити, а тут уже ниточки не вистачає. Закріпляємо ось так, просто обкручуємо ниточку навколо тих стібків, які ми вже вишили. Все, і відрізаємо. Закріплюємо наступну ниточку так само. Так, втягнула я ниточку нову, закріпила і лишається вишити ось оцей маленький кінчик. Зараз ми його вишиємо. Хочу сказати, щоб ниточки хватило на весь оцей елемент, потрібно втягати по, ну, всі ці три нитки, щоб вони були довжиною десь метр, метр десять. Тоді вам вистачить на весь елемент. У мене вони були трошки коротші, тому мені доводиться додати, закріпляти. А щоб вистачило на все, треба від початку брати, ну, більшу довжину. Роблю на кінчику зовсім малюсінькі вузлики. Ось тут в кінці, мабуть, доведеться робити одне накручування на голочку. Ось так. Я думаю, вистачить. Ось так це виглядає в цілому. І якщо дивитися збоку, дивіться, який об'єм. Ось так виглядає виворіт. Немає великих стібків, немає великих переходів. Все чисто і акуратно. А на цьому з вами прощаюся. Якщо відео було для вас корисне, поставте лайк. Якщо цікаві такі уроки, підпишіться, хто ще не підписався.
Пишіть запитання, якщо щось не зрозуміло, буду відповідати. Отож, до побачення! Зустрінемось в наступному відео. Пока-пока!